Всім привіт! Сьогодні я буду знімати всі свої набори. Е, Перший набор, набір це такий набір Loom Bands. Е, Це у нас розові резинки. Тут показано, як плести. Тут були, був крючок і кліпси. Так, другий набор, набір це теж Loom Bands. Кольорові отакі резинки. Тут теж показано, як плести. Е, тут був крючок і кліпси. Так, це ось такі теж Loom Bands з цвіточками. Тут був крючок і е, кліпси. Так, це такі самі, тільки яскраві вони. Ось такі. Тут теж був крючок, крючок і кліпси. Так, ой, випали, випали. Так. Далі такі чорні. Це вже щось друге на Loom Bands. Чорні такі тут е, кліпси і ось крючок. Так, дальше. Це у нас тут ось таке. Тут кліпси, дуже багато їх, і також різиночки різні. Так.